Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні 27 серпня. Я знімаю своє відео номер 59, яке буде присвячено помідору Діно в теплиці. Ми в черговий раз робимо огляд. Значить, ось хочу показати, що в нас є. Значить, в основній масі він достигає маленьким, ну, таким некондиційним, ось бачите. Але деякі плоди набирають і якби ось масу. Тут ця теплиця, я постійно знімаю тільки цю теплицю, для того, щоб хто уважно слідкує за моїми експериментами, щоб міг чітко бачити, як змінюється рослина на протязі всього періоду свого плодоношення, вегетації. От. І ця теплиця вже почала масово вже хворіти. От, але ще віддає плод. Вже, звісно, як наскільки менший плід, настільки менший врожай. Але на сьогоднішній день ми вже 2 кг з куща в загальному ми вже взяли. Ми вже взяли 2 кг з куща. Третю частину ми позавчора вирвали і тобто 1600 штук, і висадили вчора пекінку. Це буде тема мого слідуючого відео. А зараз я ось вам показую нагромадженість. Ось бачите, я прикладаю руку, щоб ви могли бачити. От, щоб ви могли бачити, яка загруженість плода. Після того навіть, як він надав вже свою основну частину врожаю. Звісно, це один із кращих кущів, є гірші, є вже ті, що вирвали, є ті, що заболіли. От, але на круг на 5000 кущів отаку ми маємо на сьогоднішній день ситуацію. Ось вже впало, обірвалося. От, вже менше йому уваги приділяємо через те, що пішов у відкритому ґрунті перець. Не добігаємо. Але ще щось плануємо взяти, якісь пару тонн плануємо взяти. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Гарного дня вам, до побачення.